У Національному музеї Гуцульщини і Покуття відзначили сто сорокаріччя від дня народження відомого живописця та педагога Олекси Новаківського. З нагоди ювілею у закладі відбулась зустріч з вихованцями Коломийської дитячої художньої школи. Відвідала захід і наша знімальна група.
Олекса Новаківський – це ціла епоха в українському малярстві кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Творчість художника являє собою літопис буднів, своєрідне дзеркало життя західноукраїнського суспільства. За свідченнями його сучасників, він належав до тих художників, які не люблять працювати у тиші своїх майстерень, віддалені від реальності чи замкнені у власному світі. Новаківський був справжнім народним художником, і йому випало творити так, щоби пробуджувати у виснажених важкою недолею земляків-галичан високий дух українства. Ось таким Олексу Новаківського представили присутнім учням та гостям.
Олекса Харлампович Новаківський є також і засновником першої у Галичині мистецької школи, відомої в свій час і відомої до сьогоднішнього часу. Ну, звичайно ж таки, я хочу сказати, що у цій мистецькій школі навчалося дуже багато видатних молодих художників того часу. Ну, пізніше вони стали дійсно знаменними постатями взагалі всього мистецького світу, в тому числі вихідці з нашої Коломиї, Святослав Гординський, Ярослав Луковецький, ну і багато-багато інших можна назвати.
Цікаво, що у тисяча дев'ятсот двадцятому році у приміщенні Національного музею, де раніше був Народний дім, проходила виставка учнів школи Новаківського. Пізніше багато з цих робіт стали музейним надбанням.
Наш музей теж по праву пишається тим, що десять робіт Олекси Новаківського, графічних робіт, зберігається в стінах нашого музею. То є дійсно велика-велика цінна річ.
Зараз музейне життя переповнене різноманітними заходами, каже Марія Двилюк. Значна увага приділяється саме таким зустрічам з школярами і студентами.
Хочеться їм прищепити любов до нашого мистецького надбання, ну і, звичайно ж таки, до пізнання творчості багатьох наших мистецьких особистостей, в тому числі, і, зокрема, нашого Олекси Новаківського. Будемо сподіватися на подальшу співпрацю з багатьма нашими навчальними закладами. Плануємо провести десь через кілька тижнів також подібну акцію із студентами образотворчого відділу нашого педагогічного педколеджу.
У музеї дітей познайомили з цікавими біографічними фактами Олекси Новаківського. Також показали кілька його оригінальних творінь та фотографій. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».